А я ж знімаю.
А ти розумний казав, що буде у тебе? Нічого не буде? Нічого ти не робиш. Тобі не стидно?
Чого ти того дебіла прислав?
Ти ж сільська рада, ти ж там керуєш. І отаке робиш по Чорнухах. Робитимеш в Києві отам, біля своїх, а не тут.
Як там Генпрокуратура, скільки статей приписала, га? Ти ж позавчора був в Генпрокуратурі. До 7 років тобі світить. Що, думаєш, я не знаю? Знаю. Три статті.
Фашисти, блядь. І сам вставай. Палить тут перед адміністрацією.
Недовіру раді, керівництву висловлюю.
Так ідіть у Колгану паліть, чого ви сюди палите?
Щось обтріпалась твоя свобода, далі нікуди.
Да, гроші, видно, кінчились американці. Вже, видно, на Самопоміч американці перекинулись. Вон ще один соціаліст убігає.
Їхня влада, да, вони такі самі, як і всі остальні.
Як Мороза підтримала, так вони
Да. Ще один іде їхній цей.
Зараз свободи ж немає в цьому.
Да, В'язовський, конечно,
Ну, за 20 років хоч умилося.
У Верховній Раді нема ж свободи.
Нема Верховної, так як і комуністів немає, і це, так само і.
Що для щастя треба в Україні, це пам'ятники, да?
Да, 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 да.
А так усе в нас є.
Борисович, іди сюди.
Да, і війни нема на Україні, дітей повбивали, нема війни.
І все в порядку.
Так що
Та ні, не нас. Знімай, знімай їх, а теж, думай.
А ми теж знімаємо, да, Олександр?
Ну, от именно.
Подивимося, у кого качество буде лучше.
Вони нас познають тільки.
Та поліцаї, а ти думаєш, які вони?
А племінник ваш не з нами?
Та з нами, так він не схоче, бо в Білому домі сидить.
Парламентарій йде, чи як? Ось, ось.
Освіта.
Ні, я.
Доброго здоров'я. Оце ж бачите, Побілили, да. Притаскали сюди на цей, от, щоб палили. Звідки вони
І хто вони, що прийшли в наш район? Хто вони такі?
Вони лампочку де вкрутили. Сагань хай у дворі себе, а не ось сюди прийшов керувати.
Чи прибирали
Та не шуміть, я чую нормально.
Та що ж не шумить? Не Тут уже вбивати треба через одного.
Та чи при чому тут шуміть? Це ви повинні шуміти, а не ми повинні шуміти.
Оце ж бачите,
Серед нас, серед цих убивати?
Ні.
Ні, тут хватить, тут хватить.
Через одного. А я ж думаю, ви ж кажете вбивати, я так і не зрозумів.
Я ж кажу.
Ну, і оце ж добре, так.
Хай забирають той мусор, чорнухах і так.
І їдуть в Пирятин свій.
А вони з Лохвиці.
А нам однаково, чи Лохвиця, чи Пирятин, хай їдуть до себе.
Вставай, і ти подивишся, що воно буде.
Палить буде, адміністрацію палить будуть.
Подивишся, що воно
Свобода буде палити.
Не дають.
Не накручуйте ситуацію, ніхто нічого палити не буде.
Так що вони витягли демонстративно?
Так, а чого Хай заберуть ті скати.
Будемо толерантними, і воно вирішиться. Да, так.
Ну, ось їхатиме дитина, спотикнеться, упаде.
Толерантно і вирішиться.
Ми проведемо акцію про недовіру тепер нашій владі у цій ситуації.
Так хай вони мають право, хай проводять.
Понесуть хай до влади, та й хай
Так що перед поштою, що вони перед поштою проводять?
Перед пам'ятником Леніна.
Ми нічого некоректного не будемо робити.
Да, все воно пройде цивілізованим шляхом.
А пройде. Уже 2 роки йде.
Скати, де свої?
Цивілізованим.
Як воно суспільство розвивається, йде до соціальної політики.
Ні, Це аби комуністи притаскали отаке, те зробили, так це б вже було в міліції.
До колапсу.
А що свобода притаскала, це так все гладко проходить у нас в Чорнухах.
Маса в нас різних питань, які не є доречними. Ну що зробимо? Суспільство розвивається, двигається вперед. Що зробимо?
Вперед. Тільки куди, в яку сторону вперед? Чи в погану, чи в добру вперед?
Деградує. Особливо в моральному плані.
Я думаю, що діти не деградують. Ми, може, і да, я вже в своєму віці да, вже деградую, а діти ні. Вони розвивають, рухаються, суспільство. Це не залежить
Микола Іванович, суспільство себе і вони саме собі голову вбивають, що там діти розвивають. Де вони розвивають? На чому?
Я казала, що Гітлер менше шкоди зробив, чим Ленін.
Ну, добре, я надіюсь,
А у вас є сопоставлення якісь факти історії?
Ну, Менше не треба, я знаю, який ти історик. Так що не треба.
Да, оце якщо такі історії пишуть, то ми до цього дожилися.
Як тільки вчителів дозволяють усе вчити дітей, що вони такі плохі.
Так ото ж бачите, оце в нас демократія.
Оце ж демократія, Ідуть люди по дорозі і якісь, я їх не знаю.
Люстрація, да? А ви ж
Ідуть два мужчини. О, пам'ятник і досі стоїть, ти диви, аж остановилися.
Та хай стоїть, кому він мішає.
Чиї ці люди?
Він вам мішає.
А чого не поставити?
А люди з других районів приходять до пам'ятника Леніна і кажуть, ото в Чорнухах начальство, що й досі стоїть.
А поставте путній там десь або в другому місці, тільки на цьому місці і все.
О, оце начальство таке, що його треба вигнати, те начальство.
Так а ви ж ставили, ви ж ставили.
І за то я
Свободівці ставили начальство.
Ковгана ставили.
І Ковгана ви поставили, і свободівці, що обворували
Район.
Чорнухи і поїхали. Ви ж поставили. Бігали ото по білий цей.
Ці, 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 не кричи.
Обворували весь район і поїхали ваші свободівці.
Не кричи, Я знаю таке, як і ти знаєш.
Не кричи.
А, так ви вже в укропі, ви вже не в свободі, я забув, там вже
Ні, я не в
укропі.
більше платять. Там, де платять, там і ви.
Я як була в Українській народній партії, так і є.
Ви ж Та не надо. А укроп?
І на сьогоднішній день. А укроп, я не в укропі.
Укроп же. Ага. Так а ваш же друг Бухало возглавляв укроп.
Є друг і буде друг.
Да.
Да.
А ви ж газетку там від укропу роздавали.
То я й свободівські роздаю. Я і роздаю ту, що Лисенко дає мені, ті роздаю за цього.
А я не знав, що Лисенко вам роздає газети давати.
Ну, так а Лисенко ж начальство, ж це їхнє начальство, як же ви роздаєте? Лисенка це начальство зараз.
Ну, правильно, я роздавала газети, або він попросить мене що-небудь, я роздам, мені однаково.
А нам не однаково.
То ж погано, що вам однаково.
Погано, що вам однаково.
Я проти регіонів, проти комуняк, а цей.
Да?
А ви ж у партії були скільки років?
Я в партії була тільки в Українській народній, оце скільки й живу.
Ага. А секретарем хто був сільської ради, га?
Не знаю, мене туди не допускали.
Ви ж там були секретарем. Та мене Да, у мене ж дані там є, все ж.
Ні, я секретарем зроду не була.
Ви ж знаєте.
Оце житель Чорнух, що не знає, що я була секретарем чи ні.
Вона землепорядником
Он Попович.
Ну, оце друге діло, правильно.
Ставить свою камеру.
Це познімають.
Ми за те, щоб я, наприклад, особисто за те, щоб зняти. І це ж не я там захотіла зняти, ні.
А хто?
Це ж, ну як, це ж вообще начальство.
Ви ж начальство, народ сказав, що не знімати. Були збори в будинку культури, проголосували, люди проголосували, не знімати.
Бо вас зібралося багато, а отаких, як оце я, мало.
А того, що вас менше.
Ні,
А то, що люди всі проти, люди всі проти.
Багато хто не проти. О, ні, ні.
Ой-ой-ой.
Хто за, а хто проти. А хто каже, та мені однаково, як стоїть, хай стоїть, а воно мені ні гріє, ні болить. В основному так вважали.
Так, ви тарифи зняли? Ви ж кричали, що тарифи, ось прийде наша влада, тарифи знизять.
Хто це казав таке?
Та ви ж там бігали, кричали.
Та не треба такого, я такого ніколи не казала.
Яценюк же, це ж ваша була влада.
Вулиці перейменувати.
Та яка влада моя?
Да, а це ж ваша влада.
У мене Костенко був, зараз його нема, так. У мене був Костенко.
А, тепер як кинься, немає відповідальності. Майдан не наш, все не наше, а що ж ваше? Розруха теж не ваша, да?
Машини Все поробили.
Добре, що ваша.
Запалюєш, доказуєш.
Що?
Це доказуєш.
Я доказую, що його давно треба було зняти. Люди сміються, приїжджають із города, останавливаються, дивляться, кажуть, ти досі Ленін стоїть. Це раз. По-друге, це я придумала, хай я придумала, я можу.
Люди ж їздив, бачив.
Так це ж постанова є така. Це ж розпорядження, це ж указ.
Це розпорядження вже оскаржено в Гаазькому суді.
Не права. Не валяй. Не пам'ятник, а подивися.
Вже треба метро робити Чорнуха.
Так вже ж Шевченко вже є.
Він їсти не проти.
І Шевченко вже, слава Богу, що не просить.
Що Шевченко?
Шевченка вже зробили пам'ятник, тільки там ще чимось не покрили.
Так вам його нема де поставити.
Ге?
Вам його нема де поставити.
Ми не тим займаємося. Ми тим займаємося. Я кажу, подивися на будинок культури.
Ну, так.
Он треба заробити. Он чим займатися, а не валять пам'ятник.
Та поставлять Шевченка в Чорнухах.
Та хай ставлять.
Сковорода є.
Ребята, давай додому. Уже ваше время, скільки заплачено, пройшло. Кончай акцію.
Це тільки ти за гроші.
Та ні, це тільки ви за гроші.
Ось я Дмитренко розкажу те, що він не знає.
Це що, за гроші
Ні, ні, це без грошей. Ні, ні, я розкажу. Оце слухай. Як він просився в партію, оцю Українську народну партію.
Ага, анекдот.
При Бухалові. Правда.
Завдання було.
Оце ж бачите анекдот.
Що просився, так просився.
Да. І на коліна падав, да, і на коліна падав, і землю цілував.
Не треба розказувати. А Бухало каже, не треба нам таких.
Да?
Оце таке. Да.
Я притягнув Бухала, і хай він тут скаже.
Що тут відбувається?
Російське кіно заборонили, зараз
Так він же ж на балансі.
Нічого
ніхто
Не
Напозичають.
Рішення вже прийнято.
Не зробить, а це прийшли
Щоб гроші заплатити за демонтаж.
Вони хочуть підпалити.
А вас гроші?
Ось колесо привезли.
Ну, якби треба було.
Кого підпалити?
Як Шевченка пам'ятник робили.
Вони отут, Ніна, вони отут покидали колеса.
Вони прийшли підпалити.
Люди ненормальні і все. Нема нічого тут.
А ми тут.
Капець. Ужас один і все.
І з Лохвиці попривозив, бо він один з Чорнуха. Так він із Лохвиці попривозив людей.
Даже Шиленко не прийшов.
Ага. Маму.
Так він у школу ходив, його піонери приймали, у комсомол приймали, він клятву давав, у той.
Ні, ну хоч ти не розстроїшся.
Я не розстраюсь, так стоїть, хай воно собі стоїть, воно нікому не мішо. Те, що дороги побиті, каналізація тече, те, що вода прорвало біля газу тече, не бачить ніхто, а це побачили.
Міша двом людям.
Бачать.
Та де вони бачать?
І що?
Є гроші.
А на оце гроші є?
А на це, а як? Воно стоїть собі та й все.
Хай собі стоїть, воно нікому не мішає.
Мабуть, же ж комуністи склалися, чи там з партійних внесків гроші, видно, зібрали, я так думаю, я не знаю. Покрасили його.
Правильно, Красиво.
А як же?
Ялинки стоять, Все так, як положено.
Так а що вам?
І хай воно собі стоїть, воно нікому не мішає. Не добавиться нам ні гроші, ні гречка не здешевіє, нічого. Ради чого?
Вам тільки матеріальне все, тільки гроші, гроші, все.
А їм що, а їм що?
Поламаються, машинами заїжджають, його ну поставлять отак, солод якийсь, ніде ніякого. Воду хай зроблять.
Ви хочете сюди Шевченка поставити? Уже ж там
Шевченка місто.
А в чому?
Я в український народ.
На ваш вітер
Вона проти пам'ятника.
Я проти, а я за. Хай стоїть. Ти.
Стоїть.
У школу ходила, ходила. Галстук чіпляла, чіпляла. Вірші про Леніна вчила, вчила. Ну і стоїть.
Ти таке балакаєш.
Ну так а що?
Бо тоді ж загадували.
А тепер хто загадує? Ще через 3 дні прийде ще якийсь шлем скаже, поставить якогось діда старого.
Не буде такого. Вже Леніна назад не вернуть.
Та я не хочу його. Це реліквія, воно 100 літ стояло і хай собі стоїть.
Це наша історія. Це наша історія.
Історія. От я вам не кажу, я так і казала, що
Так якщо же не наш.
Так що не наш?
А що він хорошого зробив? Скажіть.
А що?
Підождіть, а що? Те, що повбивали стільки людей в концлагерях і тут все. У мене дід загинув один і другий. І дядько в концлагері. Так а чого ви?
Я не за нього, а я кажу, що написано, що він зробив менше шкоди, чим
Та де ж він менше шкоди зробив? Ви що?
Так а чого його ніде по Україні чи по Росії не поставили пам'ятника? Ніде.
Та я не кажу.
В Америці
Його люди проклинають, а ви кажете,
Я проклинаю. А ну я кажу, що він менше шкоди зробив, чим Ленін.
Хай Бог милує, що ж він нам? Та що ви розказуєте?
Підожди, Ольга Павлівна.
Та голодомор, як був, Леніна вже не було.
Підожди, а що ми поставимо там? Давай собі пам'ятник поставимо.
Мені не треба. Мені може, якщо й поставлять, тільки такий хрест.
Ні, так а Що там поставимо?
А хрест нащо вам? Хрест на горбі стоїть.
Споконвіку тисячі год стоять пам'ятники, ніхто не займав. Хто він був, ідол чи чорт, ми не жили.
А на де
Ну, 70 років пройшло.
Чого нас прийшли, ну робіть же що.
От біля нас вже зібралось чимало людей. Навіть учителі історії кричать: "Ганьба, уїжджайте відсіля, хватить вам бендери, фашисти і всі остальні". Ну, взагалі-то чорнухи, звісно, Миколі тут важко.
Та тут взагалі йому.
Тут він одинак. Да. Стоїть, стоїть, Ленін, да, стоїть. Ну, тут їх дуже зібралися.
Ага. Страшні люди.
І я обговорю всім, там у нас Перепелиця Надія Івановна. Вона може там. Зможе. Ну, вона не захотіла, то що говорить більшість, тоді як
Слава Україні!
А оце
тоді як тільки це.
Московським окупантам і їхнім представникам.
Вона сама пішла на кращу роботу, на більш грошову роботу. І це то.
Наша українська
Вона не захотіла.
з якої преси?
В неї підтримки не було.
Я незалежний. Абсолютно.
Незалежний.
Да, ні від кого не залежний.
А сайт є свій?
Єсть.
Є. Так от викиньте вимогу громади в сайті виставіть, що ми вимагаємо від влади Чорнухинського району виконати указ президента Порошенка по декомунізації і знесенню пам'ятників окупантів, лідерам тоталітарного режиму.
Відрекомендуйтесь, хто ви? Хто ви?
Побачили? Всіх побачили.
Свобода.
Свобода.
Іван Михайлович Юхимов.
Дуже приємно.
Натрусило скільки.
Так і
Ні, ні, отак, отак.